Мирного неба всім. Ну що, давайте ми з вами подивимося його думки, почуття та дії відносно вас. Також ми подивимося на його плани, подивимося, що він скриває, що у нього на підсвідомості. Ну, тобто, сім позицій у цьому розкладі. Я його називаю «Все про нього», «Все о ньому». На інших моїх каналах заходьте, будь ласка, посилання є під відео, якщо вас цікавить. Ну, а хто приєднався, мене звати Олександра. І це мій україномовний канал. Так, хто до нас прийшов? Який мужчина? Той, що сумує, страдає з розбитим серцем, але не показує, зовсім не показує про те, що йому важко, тяжко і що він хоче щось дізнатися про взагалі, про відкриті дороги, про ваші можливості. І чи є вони, чи ні. Взагалі питання якоїсь стагнації у нього, у вас з ним, і він думає про те, щоби... Це вже довго, це вже довго, він, скоріше всього, може подумувати про, про те, чи має можливість він, чи не має. Тут щось, е, ви для нього королева Пентаклей, показує жінку, королева Пентаклей, і е, в, з розбитим почуттям, тому що з жалем, жаліє про щось, сумує, жаліє, але буде тримати все в тайні. Також може бути питання жриці для вас, ну, якби таємна любов. Тут якийсь таємний, можливо, прихильник, ваш таємний прихильник може бути також проходити. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Так, дев'ятка кубків, дно колоди. Зараз покажіть.
Король кубків. Король кубків. Це називається закрите минуле. І в якихось обмеженнях людина тут е, в мріях своїх про майбутню, про майбутнє життя, про любов, про бажання, ну і так далі. Відлюдник. Людина, людина дійсно мріє, людина про те, що він хоче розвивати якісь стосунки, але сам не знає, як побудувати правильні, зробити правильні кроки і не помилитися з тими кроками. Також може бути от питання, хтось щось когось або якось покинув, просто покинув, тому що тут карта відходу. Ну, тобто хтось, хтось, бачите, вийшов, вийшов або з, ну, якби, ну, в принципі, хтось, це його простір зараз, ну, щось відбулося, або він вийшов з якихось колишніх стосунків. Ну, тобто зараз він думає відносно е, повторного моменту. Так, е, тут в ногах у нього лягає королева жезлів, скоріше всього, це питання, власне, першої жінки, це до вас. Так, все. Більш-менш ми оприділили, що за король до нас прийшов. Давайте тепер будемо дивитися. І так, його думки відносно вас, його почуття. Все на даний момент дивимося відносно вас. Так, карти я взяла маленькі, щоб ми вмістили, що у нього на підсвідомості відносно вас, що ним рухає вперед, ну або тормозить, таке може бути. І так, його проявлення, ну або ні, що він е, ховає або скриває від вас, ховає, скриває. Е, чи є у нього плани, які, якщо є, і можете загадати е, певний час на дії, або взагалі спитаємо, чи планує він діяти, чи будуть від нього дії відносно вас. І що у нас? Ну, в принципі, там був туз кубків тепер, е- туз жезлів, доволі така енергійна енергія.
Він, ну дивіться, це енергія короля мечів. Про що він може думати? Він може думати, що йому треба своє положення якось захистити. Він може думати про питання розлучника, чи є у вас хтось, чи немає, якщо він тут сумує, скучає і невідомо яка позиція, до прикладу. Він може також думати, чи не получить він від вас тією ж палицею, на всякий випадок, що йому, які аргументи приготувати. Але тут справа в тому, що тут в думках є, це не те, що комунікація, це паж, паж жезлів, а паж жезлів і сімірочка жезлів говорить про те, що вже є бажання якесь відкриватися. Але сам кажу, або думає про якогось розлучника, в, ну, якби для... Хтось затисався, ну, якби для нього така енергія супротив іде. Або про те, що е, його дії, власні дії могли привести до того, що він опинився в, такі, в такому замкнутому середовищі сам для себе, король мечів. От, або як ви його сприймаєте, або може ще також думати, що ви його сприймаєте королем мечів, хоча його е, колода, о, а тут король кубків, ви його сприймаєте королем мечів, а він король кубків на влас, в, у власних почуттях, власному серці. Слухайте, людина, яка хоче відносно вас відкрити нові можливості або новий простір життя. Дуже довго, але зато е, прочно, зато так е, фундаментально, можна сказати. Справа в тому, що тут є ще і колісниця, і король кубків. На цьому, що ж він хоче? Він хоче руху вперед. Руху вперед, але якимсь чином він рухається доволі, доволі поступово, доволі помаленьку. Ну, тому що колісницю приторможує чуть-чуть е, цей лицар Пентаклей. Ну що, і тут у нас на підсвідомості є лицар, і це лицар кубків. Ого-го, ого-го, називається його, що, дивіться, що з підсвідомості, що е, на душі це вже кубкова. Е, Кубкова це є душевна, це є чуттєва, це є бажання любові, а в, в помислах його, в думках це ще закрита якась історія, або, кажу, він може ще, ну тут вже якби такої ситуації, що він злиться, нема, але е, якщо це його реально енергія, то е, я недоступний, або вона мене бачить таким, або яким вона реально, як я маю себе вести, як вона мене бачить. Ну, крім того, що я вам сказала, що він може переживати за питання, власне, щоб нікого не було у вас.
Суперника. І так, <clears throat> все-таки кубки-кубки, ага, ще одна ж карта, кубки-кубки і е, карти, які говорять про те, що він хоче, в принципі, більш стабільного, врівноваженого життя на фізичному рівні. Просто, просто в житті. Людина хоче проявляти свою любов в житті. Вичікує. Правда, вичікує і навіть з підсвідомості щось завуальоване, і я над чимось працюю, я про щось думаю, але я поки що, ну, сижу, все-таки сижу, і тут карта така, яка говорить, що, ну, чи боїться, ну, не боїться, як боїться, а обдумує питання, а якщо я зроблю крок, що з цього буде, що з цього вийде, от чим обернеться для мене моє бажання. І оце йде якби і свідомість, і підсвідомість, в принципі, в одному руслі працюють, просто на підсвідомості і в душі тут виходить більше, більше у нього, ну, вже чутлив, почуття, чутливих карт. Так, трійка, трійка, трійка мечів, трійка мечів, він проявлення немає ніякого, тут де якась, тут де питання карми, тут іде питання вирішення, питання стірки, як я говорю, тому що ще й помірність, тут довгий час людина, довгий, реально довгий час людина вариться в собственному, в власному соці, тому що, можливо, певні розв'язання якихось, тут же карта карми, кармічних вузлів можуть проходити, або розуміння самого процесу, або розуміння, усвідомлення, чому відбулося так, а, ну, а так, а не інакше. І е, це приводить е, до болючої, е, болючого положення, е, боляче на серці. І перша карта, яка нам видала хто? Е, видала п'ятірку кубків. Тобто людина, в принципі, страждає. Це вже якби не просто там, ну, не просто тужить, а це вже більше якби страждає і страждає із-за чогось, можливо, якихось неправильних його дій, тому що він тут починає це аналізувати. Так, що ж він таке скриває? Скриває знову ж четвірку, скоріше всього, це ті карти і двійка кубків. Я думаю, що це по відношенню до вас, що у нього є плани. А ну, подивимося зараз на плани. Або Дивіться, що ще може скривати? Двійка кубків – це можуть бути почуття і до вас, а двійка-двійка, або те, що ви просто, ну не те, що скриває, приховує, ну не показує, тому що, скоріше всього, у вас немає якогось, на даний момент немає нормального конекту між вами, або взагалі його немає. Тому тут, якщо була якась підозра або якась інша нехороша позиція, справа в тому, що могла бути ситуація, що він призупинив якісь стосунки. Ці стосунки, до прикладу, що говорить, що він призупинив або зупинив якісь стосунки. Це може бути як про ваші, що, але він думає про ці стосунки, але не знає, як знайти нові, ну, нові можливості. А може бути, що просто, просто не розповідає, ну, він не має можливості цієї розповісти, що, до прикладу, якщо там було якесь суперництво, що це суперництво просто, ну, що тут вибір, що він проводить або проводив глибокий аналіз і робив досить серйозний або зробив досить серйозний вибір. По-моєму, скоріше всього, людина в процесі, просто в процесі. Так, зараз подивимося по планах. Плани є, <clears throat> плани є, плани є, плани є. Плани є поміняти, <clears throat> і плани доволі, доволі серйозні, тому що тут зірка і сонце. Зірка і сонце, і двійка пентаклей. Щось поміняти те, що було, от так, як було, не буде. В планах він хоче зовсім поміняти це, і це доволі перспективно. Якщо холодність, то навпаки розігріти. Якщо е, все-таки відстань, тут є якась відстань, ну є якась відстань, е, то, скоріше всього, власне, змінити це положення або хоча б розібратися до кінця з цією ситуацією. Трійка жезлів, трійка жезлів і туз кубків. Дивіться, трійка жезлів, в принципі, діяти буде. Це дієва карта. І не дивно, що тут е, туз жезлів засвітився. Він буде, і паж пентаклей, е, скоріше всього, е, буде яке, якесь повідомлення або якесь, ну, це як носій. Знаєте, це може бути випадковий е, задіти ніби смайлик або ще щось таке, сердечко. Ну, якийсь посил буде, от вийти на комунікацію. Можливо, буде, можливо, буде показувати, що це так, ну, невзначай, але це неправда. І що він діяти буде?
А, дивіться, ви, ви загадали, тут скоріше тут три одиниці часу, напевно, дві одиниці з них він вже продумав, може бути навіть так, тому що є багато тузів, одиничок і питання трійки. Три – це можливо до трьох місяців, або, ну, в любому три одиниці часу. Для когось, для когось це може бути навіть доволі швидко. Ну, три дня я не буду казати, ну, скоріше, може, три тижні, до трьох місяців. А, от якось так. Він впевнений, він все, або до того моменту він буде надто, ну як вам сказати, впевнений у своїх діях і в тому, що він все-таки хоче, як, не прозріти, ну може і прозріти, але хоче випити цю чашу, або хоче її наповнити, або хоче запустити якийсь процес зовсім по-новому. Отак. Ці дії до вас, або, по крайній мірі, для себе хоче вияснити, захоче вияснити, розставити всі крапки над «і», вияснити цю позицію. Сьогодні доволі лаконічний у нас, в принципі, розклад вийшов. От, щось між вами відбулося, я так думаю, ну щось, щось, по чому мужчина жалкує. І він доволі, доволі сильно цю, це питання в себе в голові передумує. Йому, скоріше всього, головне, щоби він не мав взагалі, він не получив відставки, коли, ну, по королю мечів, коли, коли він вирішить оце питання, ну як вирішить, коли він заявиться. А, от, а все решту у нього головне, щоб з вами це співпадало, щоб вам це було до речі, а не навпаки. <clears throat> Мало по якій причині ви будете, ну, або ви дивитесь. Дивіться, тут жезлів, четвірка жезлів, скоріше вам буде або відносини пропонувати людина, або зразу, ну, залежно також, якщо ви були вже у стосунках, то це скоріше з'їхатися, жити разом, бути разом, або бути разом у стосунках, або продовжувати так, як було, помиритися. А якщо ще не було там якась інша ситуація, то взагалі якусь позицію, якусь позицію, а, давайте так, випробувати якусь позицію, випробувати. Можливо, і дійсно така ситуація, що давай не будемо гойдати цю лодочку, цей човник, і зразу щось попробуємо. Може бути і так. Ну, тобто, за, <laughs> ну все, певну стабільність він все-таки, ой, все, тримайте. Людина буде з доволі, е... ой, тут складне якась, тут щось було таке, так, такі складнощі якісь, я не знаю, або закінчене, або Або знаєте ще, яка позиція може бути? Може бути, <laughs> тому що тут людина, яка не знала, чи король жезлів, чи він вибереться з якогось, з якогось положення, вибереться він, і чи він буде при першому місці, при перемозі, от якось так. Тому що тут доволі складні карти, доволі, але вони не обтяжують, ну, вони не обтяжуються старшими арканами, скажімо так. Вони не показують про відхід, про... Ну, давайте так, на почуття, думки, почуття і дії <laughs> цього розкладу, я думаю, достатньо. Він цієї інформації, він думає про нові можливості, для, які були або зупинені, двійка, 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 і знов ієрофант. Слухайте, людина, скоріше всього, буде зразу, реально буде зразу пропонувати, от, ну, реально, зразу щось серйозне. От так. Або от якось, ну, ну по-серйозному. Ну, якщо не проживання, то серйозні стосунки. Не просто підемо погуляємо, а дійсно такі врівноважені, досить рівноважені, такі хороші карти навіть не хочеться складати. Отак я і завершу. Все. Дякую вам і всього найкращого. До зустрічі!